Судове засідання оголошується відкритим. Слухається справа за позовом Чернігівської окружної прокуратури в інтересах держави в особі Чернігівської обласної державної адміністрації.
Так, у Деснянському районному суді Чернігова починається розгляд резонансної справи щодо скандальних земельних ділянок в Ялівщині між гаражним кооперативом і кладовищем. Справа не нова. Земля, яку, за даними екоактивістів, могли незаконно передати у приватну власність, ще у минулому році викликала інтерес прокуратури. Було відкрито кримінальне провадження. Земельні ділянки, кажуть прокурори, мають особливе значення.
Входить у межі пам'ятки археології місцевого значення поселення Ялівщина. Друге, перше тисячоліття до нашої ери, перше тисячоліття, 11-13 століття, яка внесена до Державного реєстру нерухомих пам'яток України та потрапляється у межі охоронної археологічної зони номер 2 міста Чернігів.
Ця археологічна пам'ятка відома ще з 1940-х років. Але дивним чином територія була розпайована, а цільове призначення землі змінилося з городництва на будівництво. І тепер Чернігівська обласна військова адміністрація разом із прокуратурою хочуть повернути унікальну археологічну пам'ятку у власність держави. Натомість міська рада Чернігова виступає за те, щоб ці ділянки лишились у приватних руках, хоча це може призвести до руйнації важливого історичного спадку. Представниця міськради каже, під час розпаювання не було відомо про те, що на цій ділянці є археологічна пам'ятка. Але, за словами прокурора, ще у 1989 році було підписано відповідне охоронне зобов'язання. Про це не могли не знати у міській раді.
Це
Наскільки я знаю, то невідомо було щодо саме меж цих охоронних зон.
Але відомо щодо розташування поселення там.
Я не можу вам відповісти на це.
Зокрема, комплексної пам'ятки, тільки про поселення Ялівщини.
Я не можу вам відповісти на це питання.
Так само і один із відповідачів, власник землі, говорить, нічого не знав про археологічну пам'ятку, коли купував землю.
Дізнався лише в кінці 2023 року, коли до мене прийшов позов. Тобто, як було? Було спочатку розпаювання, потім люди почали продавати земельні ділянки. Деякі з них я придбав у 2006 році.
На резонансне слухання прийшли кілька десятків екоактивістів, які прагнуть зберегти Ялівщину від забудови і вже 10 років борються з намаганнями розпродати зелені легені Чернігова. Кажуть, неодноразово чули заяви секретаря міськради Олександра Ломаки про недопущення зміни цільового призначення землі, але результату цих заяв не бачать.
Ми маємо зберегти Ялівщину для нащадків, і це мають розуміти всі. От ми маємо заяву від пана Ломаки стосовно того, що рідний дім, сесія, депутати не причетні до цього дерибану, який почався. Це третій дерибан нашої Ялівщини за мого життя.
Засідання тривало кілька годин. Суд заслухав позиції сторін. Наступного разу суд збереться через 2 тижні, слухатимуть показання свідків. Час Чернігівський слідкуватиме за розвитком подій.